Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, о, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Скорпіони. Я вас вітаю, мої любі, і для вас прогноз Таро на грудень місяць. Чим почнеться? Вісімка чаш. Одразу хочеться відпочити вже в грудні на початку. І це прекрасно, ну, значить, вам так потрібно. Це водяна стихія, чаші, і вам хочеться усамітнитися. І це добре. Можливо, у вас з'явиться нагода кудись поїхати. Бачите, людина рухається у гори. Тому, будь ласка, якщо захочеться попечалитися, ну і нехай. Знайте просто, що ви не постійно в цьому стані. Це нормально час від часу відчувати якусь таку печальку. Особливо, якщо ви в Україні, то ну, це адекватно.
тому, що відбувається навколо. Далі. Знов вісімка, але вже інша. Вісімка мечів. Таке враження, що ви відчуваєте себе в пастці, якісь кайдани. Ви чогось не бачите, як в ловушки. Ну, це про що? Про те, що ви самі це придумали в своїй голові. Бачите, руки, ноги зав'язані, а здебільшого то є куди йти. Вихід є. Бачите? А якщо ви потребуєте допомоги, звертайтесь, будь ласка, це може бути таролог, звертайтесь до мене, до астропсихолога, до мене. Ну, тобто, тому раджу не сидіти, не думайте, що ви один на землі або одна на острові, люди є навколо. І ви можете запитати, попросити поміч. Далі. Лицар жезлів. Лицар жезлів у нас говорить про те, що е, буде така нагода кудись поїхати знов. Тому що це е, лицар, бачите, як він швидко, стрімко е, їде на коні. І тому, можливо, по роботі піде якийсь рух, перспектива з'явиться. А можливо, це подорож. А також це може бути зустріч з молодою людиною. Як правило, з минулого піднімуться якісь старі знайомі, з'являться в вашому житті, тому що у нас ретро-планети, пам'ятаємо. Дивимось далі. Десятка мечів. Скоріше за все, це може бути хлопець, чоловік з минулого, і з яким ви не закрили гештальт, знаєте, не закрили питання. Ну, треба буде визначитись і сказати, можливо, ні, тому що це десятка мечів, і вам буде, може, неприємно, але знайте, що е, страшне вже, вже в минулому. Далі тільки світло. Сама темна ніч перед світанком, бачите? Тобто вже кінець цій ситуації. Вам же ось тут не боляче, ви видихнете нарешті. І ви визнаєте, що ну, ці стосунки кудись йдуть або йшли кудись взагалі не туди, і мені боляче, а на що я собі роблю боляче? Ну, просто я відпускаю і закриваю це питання. Наступна колода.
Туз пентаклів. Вау! Скорпіони, у вас з'явиться, бачите, от тільки ми завершуємо, чесно визнаємо кінець. Кінець якійсь історії, якійсь ситуації, або по роботі, або у стосунках, будь-де. І одразу йде початок нового. Нам треба щось відпустити в минулому задля того, щоб дати зайти новому, новому оточенню, новим стосункам. Пам'ятаємо, що у нас ретро Меркурій, не заграємо в це все дуже нове, але новий шанс собі реабілітуватися, реанімуватися, ну, тобто допомогти собі і зайнятися роботою, зайнятися своїм оточенням, пригадати, для чого ви живете своє життя, чи цікаво воно, воно. Розумієте? Тобто ось тут у вас на це все, на будь-які плани в вашому житті, у вас будуть і кошти, і благословіння від Всесвіту, і від Бога, в кого ви віруєте. Це туз пентаклів, матеріалізація будь-якої ідеї. Далі. Скучила за цією колодою. Лицар жезлів. Знов а, хлопець і знов той самий, можливо. Бачите, тільки інша інтерпретація. Лицар а, жезлів. Це може бути той самий, це може бути інший, може бути з минулого. Ну, тобто, а, швидко, стрімко а, прийде в ваше життя. А можливо, це знов, я повторюю, щось рухається у вашому, от початок новий, так? Шанс новий з'явився, і а, рух в роботі також, тобто нові, нові перспективи, зростання, прогрес. Розумієте? Дивимось далі, в чому ж цей прогрес? Шістка мечів, прекрасна карта. В найкраще майбутнє. Тобто ви рухаєтеся у правильному напрямку. Далі все буде тільки ставати ще яскравіше і яскравіше. За спиною усі проблеми. Бачите, тут спина людини. І а, навпроти там світанок, знов світанок. І вже мечі тут ясне мислення. І ця карта говорить, що а, саме яскраве попереду. І ми правильно рухаємося в правильному напрямку нашої долі. Тому, скорпіони, рухаємось, далі дивимось.
Ой, старший аркан дуже красивий, закохані. Дивіться, які стосунки прекрасні. Ви будете закохані у будь-що, що там буде відбуватися в вашому житті. Ви будете внутрішньо дуже налаштовані на те, щоб була гармонія, і ви бачили тільки любов навколо і створювали її. Можливо, буде вибір між, між чимось, тому що тут два лицаря на коні, і ми зараз подивимося, про що говорить цей вибір цікавий. І це четверта колода, п'ята вже, остання. Хочеться, ну, буде хотітися а, хитрощів якихось. Бачите, у темряві людина а, краде мечі. Тобто а, вам, можливо, захочеться про щось змовчати, можливо, з двома зустрічатися, а, можливо, ем, по роботі щось треба скреативити, промовчати. Але дуже вас попереджаю обережно зі своїми речами, бо це карта крадіжки. Не крадемо ні авторство, нічиє, піклуємось про себе, про свою безпеку і дбаємо про своє авторство, ліцензії, ну тобто про будь-що ваше дбаємо, зберігаємо. І остання карта, Скорпіони, для вас. Прекрасне вирішення. Рішення ви приймете. Ось це сто відсотків. Наприкінці грудня у вас буде туз мечів. Це, знаєте, це, ну, така впевненість, коли випадає туз мечів. Ви навіть можете підпис свій поставити будь-де, якщо у вас запросять, тому що ви вже тут прийняли рішення, ви впевнені в тому, що ви вирішили. Тому шанс а, бути а, знов впевненою людиною у собі і ясно мислити у вас сто відсотків наприкінці грудня є. Це і є туз мечів, ясне мислення. Я вам цього бажаю. Непростий, скорпіони, місяць, ну як і ви, непрості люди, але дуже важливі в цьому світі. У вас все вийде, вам вистачить розуміння, для чого, куди ви рухаєтеся і з ким. Точно, ви рішення приймете. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком.
І нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока... доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А, як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, а, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік, щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.